Привіт всім глядачам! Сьогодні розпочатую чергову посилку з Китая через AliExpress. І у нас сьогодні що у нас буде? У нас будуть теплі перчатки зимові для, ну, такі, з таким мехом. Такі можна ходити в, в гори в них і не тільки. Тобто на морози то, що треба. Опа. Далі мікрофібра, тобто рушничок такий замовив собі. Колись я був замовляв менший, цей раз замовив я великий з мікрофібри. І та-дам! Саме цікаве. Саме цікаве це трусіля. Китайські трусіля. По відгуках читав, що доволі непогана якість. Вирішив, вирішив спробувати замовити собі. Ну і отаких п'ять пар. Це було перше замовлення, потім там ще в одному ще будуть, прийдуть. Поки що таке. Доволі непогана ціна, потім скину в описі посилання. Дякую за увагу. Слава Україні!